Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Окупаційне командування наполегливо готується до чогось під Херсоном. І це навряд чи буде плановий відхід. Адже число переправ через Дніпро зростає, як і кількість російської орди в регіоні. Але всі подробиці далі. Друзі, підтримайте україномовний контент лайком під цим відео та підпискою на канал. Прямуємо до перемоги разом. Перегрупування, але не жест доброї волі. Загарбники націлені до кінця триматися за Херсон. Цією метою готуються нові лінії оборони, укріплення, переправи через Дніпро і навіть плацдарми для річкового десанту. За наявною інформацією, на Херсонському та Бериславському напрямках ворог продовжує реалізацію комплексу заходів із підвищення рівня ефективності систем оборони своїх військ, розташованих на правобережному плацдармі. По-перше, лише протягом останніх двох діб до населених пунктів Асканія-Нова Каховського району, Олексіївка Скадовського району, обидва на лівому березі Дніпра, та Новоберислав Бериславського району правобережжя Херсонщини у складі чергової партії тушок прибули близько тисячі частково мобілізованих росіян. По-друге, окупантам вдалося налагодити наплавну переправу через Дніпро впритул до Антонівського автомобільного мосту, сконструйовану з барж. По-третє, командування військ противника продовжує нарощувати десантно-переправочні сили та засоби на Дніпрі з метою налагодження регулярного і в достатніх обсягах постачання для частин і підрозділів свого угрупування, розгорнутого на правому березі Дніпра. Протягом останніх 4 днів зафіксовано щонайменше дві нові паромні переправи противника та елементи ще одного наплавного мосту. По-четверте, північніше Херсону, по лінії Благодатне Барвінок Загорянівка Олександрівка, командування військ РФ організовує новий рубіж оборони Херсону, який складатиметься принаймні з двох батальйонних районів оборони. Ймовірно, по цьому рубежу будуть розгорнуті 2,5 бригади зі складу 69-ї та 64-ї. Принаймні, танки цих бригад вже фіксувалися на дорозі між Херсоном та Олександрівкою, а також при переправі через Інгулець у Дар'ївки. Усе це вказує на посилення оборони Херсону чи навіть формування ударного кулака для російського контрнаступу на південнобузькому напрямку. Але аж ніяк не на відведення військ на лівий берег, куди під живим щитом з мирного населення евакуюють переважно цивільних місцевих колаборантів, а також частину росгвардійців та ФСБшників. Зауважимо, деякі російські воєнкори та пропагандисти відкрито озвучують нібито відомі їм амбітні плани кремлівської верхівки перетворити Херсон у місто-фортецю, і плацдарм для подальшого наступу на Миколаїв та Одесу з пробиванням коридору до окупованого Придністров'я. Ймовірно, цю ж фантастичну легенду про штурм Миколаєва та Одеси озвучують і рядовим військовим РФ, аби заохотити їх до перекидання у правобережну м'ясорубку, оскільки деякі з них переповідають її місцевим мешканцям. Нагадаємо, за інформацією голови Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, росіяни також готують провокації з масованих обстрілів Херсону з територій, наближених до Кримського перешийку. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!